Велике будівництво по сусідству дало тріщини у їхніх стінах. Черговий будівельний скандал назрів між мешканцями п'яти будинків на вулицях Друга Харківська та Генерала Чесного із власниками новобудови. Старі будинки навколо не витримують підземних робіт будівельників. На контакт майбутні сусіди йдуть хіба що з палицями, кажуть люди. Про тих, хто будує, а заодно й руйнує, Олеся Боровик.
Кілька місяців тому на цьому місці стояв гуртожиток. Люди кажуть, будівельники затіяли тут реконструкцію. Від старої будівлі лишився хіба що фундамент, та він прийшовся будівельникам не по зубах. Тоді все й розпочалося. Люди кажуть, бачили, як бетонну основу колишнього гуртожитку довбали ковшем з камінням. У сусідніх будинках почався землетрус.
Шатались люстры, падали цветы с подоконников, карнизы отваливались.
Били тут екраном, повивозили вони сьогодні, взяли все на світі, він задрожало стіни, всі, він каже: "Бабушка, давай тікати на вулицю, тому що зараз упаде потолок на голову".
Сижу я на кухні, думала, сваї б'ють, понимаете, а люстра аж іскри сипляться з неї.
Чиїх рук справа, люди хотіли дізнатися в будівельників.
От нас все начальники прятались, никто не хотел с нами разговаривать.
Б'ють, виганяють, значить, йдуть із тими з палками биться.
У рукопашну з будівельниками довелося потягатися й Володимиру.
Ми ж йому пред'явили претензію: не бий ковшом. І що він, значить, цей кразіст? Да пошли ти їх на три букви, значить, вон отсюда, ви на частной собственности.
День тому будівництво припинили, техніку вивезли, та люди віри не ймуть, що приватники так просто покинуть ласий шмат землі. Хто тут житиме, забудовник не каже. В архітектурі знають тільки те, що буде 10 поверхів. Олеся Боровик, Антон Загайко, Микола Ніколаєнко. На часі РТС.